Вітаю, друзі! І знову скандал з Мар'яною Безуглою. Справа в тому, що її публікація про план оборони Києва у 2022 році викликала бурхливе обговорення в соцмережах. План оборони Києва має підпис Баргілевича, так написала депутатка у Фейсбук-сторінці. Але правда в тому, що і Анатолій Баргілевич, і Олександр Сирський обидва тоді були під керівництвом генерал-лейтенанта Валерія Залужного. А також у пропагандистки Скабеєвої сталася просто істерика через Залужного. У телевізійній програмі російської пропагандистки Ольги Скабеєвої запрошений гість, до речі, він військовий експерт Костянтин Сівков, визнав талант колишнього головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного за його здатність зупинити армію Російської Федерації в дуже складних умовах. Проте Скабєєва просто <laughs> відреагувала істерично, намагаючись перервати експерта. Вона виступила в ролі пропагандиста, спрямованого на висміювання України та її армії, і не дозволила експерту висловити свою точку зору. Справа в тому, що Сівков намагався пояснити, що Залужний працював в умовах, коли не було панування в повітрі, яке було в Росії. Однак Скабєєва не дала йому завершити свою думку, продовжуючи атакувати Залужного та його дії. Але те, що авіація Російської Федерації так і не змогла панувати в українському небі, підкреслюють багато експертів. Міжнародний інститут стратегічних досліджень у своїй аналітичній довідці підкреслив, що військово-повітряні сили Росії так і не змогли отримати перевагу в повітрі в ході війни проти України, виявивши значні втрати деяких ключових літаків. Попри перевагу в чисельності над повітряними силами Збройних сил України, російські військово-космічні сили не змогли завоювати контроль через їхню неефективність. Протягом війни Росія зазнала серйозних втрат у вертольотах та літаках. Зокрема, втратила близько 40% ударних вертольотів Ка-52, ну а також значну частину своїх Мі-35 та Мі-28. Парк вертольотів радіоелектронної боротьби скоротився принаймні на 20%, а знищення літака дальнього радіовиявлення А-50 і пошкодження командно-штабного літака Іл-22М також суттєво підірвали оперативну спроможність і моральний стан ВКС. Російська авіація вимушена використовувати дистанційну зброю, зокрема літаки Су-34, для уникнення українських систем протиповітряної оборони, які, на жаль, наразі лише малої дальності. Ну і наостанок давайте спробуємо дати відповідь на питання, навіщо Путін понад 20 разів згадав про Німеччину в інтерв'ю. В своєму інтерв'ю колишньому ведучому американського телеканалу Fox News Такеру Карлсону Путін згадав про Німеччину понад 20 разів, що привернуло увагу оглядачів німецького видання Bild.
Серед різноманітних тем, ну, які там обговорювалися, велика увага була приділена сучасній ситуації у Німеччині, зокрема у зв'язку з енергетичною політикою. Путін похвалив західно-німецького міністра ще 1970-х років, політика якого була спрямована на зближення з СРСР та країнами соціалістичного табору. Путін назвав його розумним дідом. Однак Путін також висловив критику у відношенні до ФРН через припинення покупки російського газу. Він закликав Берлін тиснути на Київ і Варшаву, ну, щоб вони відновили транзит газу та почали постачання газу через Північний потік-2. Зазначено, що Путін вважає, що влада ФРН діє на користь інтересів колективного Заходу, а не національних інтересів. Журналісти видання Білд вважають, що такі заяви Путіна мали на меті спонукати Німеччину знову купувати російський газ. Я вам нагадаю, що економічні санкції, які введені Заходом, включаючи і Німеччину, проти Росії, призводять до значних збитків для російської економіки. Ну, напевно, піджимає, раз Путін згадав про Північний потік. А також в цьому ж інтерв'ю Путін заявив, що поляки спровокували напад на них Гітлером в 1939 році, що спричинило обурення міністра закордонних справ Польщі. Я вам дякую за перегляд, обов'язково підпишись, щоб не пропускати наступні цікаві новини.